Визначилися фіналісти цьогорічного розіграшу Кубка Черкаської області з футболу. Ними стали «Зоря» із Білозір'я та «Ураган» із Кривоносівки. Обом фіналістам довелося відігруватися після поразок у перших матчах. І в Білозір'ї, і у Ватутіному доля путівок до фіналу вирішилася у додатковий час.
Неймовірно драматичний поєдинок побачили глядачі на стадіоні в Білозір'ї. Місцевій «Зорі» вдалося відігратися після виїзних один чотири в Умані. Хоча домашній поєдинок почався для них не найкращим чином. Футболісти Умань-Фермашу першими відкрили рахунок. Незадовго до перерви Індутний відновив рівновагу. Основні події розгорнулися в другому таймі. Спочатку Трандафілов з пенальті вивів «Зорю» вперед. Хвилин за п'ятнадцять до завершення основного часу Ткаченко втретє змусив капітулювати голкіпера уманчан. Гості теж провели кілька небезпечних атак, але забити їм не вдалося. А вже у компенсований час арбітр зустрічі Микола Шлончак призначив ще один пенальті у ворота Уманьфермашу. Це рішення викликало бурю негативних емоцій гостей. Трандафілов знову вдало пробив із точки. А в додатковий час путівку до фіналу «Зорі» приніс Калініч п'ять один. В іншому півфіналі «Ураган» теж у додатковий час переграв Ватутінське «Ретро» три два. Таким чином Кубок області розіграють «Зоря» та «Ураган». Вирішальний поєдинок має відбутися дев'ятнадцятого травня на центральному стадіоні Черкас. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.